Абсолютно вірно, що окрім того, що ми маємо домогтися списання частки боргів, бо так, як зробили для Польщі в 91-му році, так, як зробили для Греції в 2011 році, списали 50% державних боргів. Так само мають сьогодні зробити для України, бо ті країни не були в стані військової агресії проти них великої країни. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що реальна підтримка України з боку міжнародної спільноти має саме виражатися з одного боку у списанні боргів, в частковому заморожуванні нарахування відсотків до припинення військової агресії Росії проти України, але з іншого боку, абсолютно правильно, що має бути запроваджена нова економічна та кредитна грошова політика, спрямована не на здорожчання кредитів, затягання пасків і на зменшення внутрішнього споживацького попиту, а навпаки, ми маємо розігрівати нашу економіку, потужні державні інвестиції розвитку, створення податкових стимулів для залучення інвестицій в країну з-за кордону, створення стимулів для розвитку малого підприємництва, і тільки в комплексі ці міри мають спрацювати.